Вечір в Україні. Ми підбиваємо перші підсумки дня, що минає. Я Микола Сорокваш. До розстрілів майданівців причетні іноземні спецслужби. Про це заявив заступник генерального прокурора Олег Залізко. Також, за його словами, слідчі опитали снайперів, які під час масових розстрілів перебували на дахах будинків біля Майдану Незалежності. Щоправда, всі як один твердять, вогонь по мітингувальниках не відкривали, лише вели спостереження. На сьогодні підозру вручили лише трьом беркутівцям, які двадцятого лютого прицільно стріляли по учасниках мирних акцій. У Генпрокуратурі стверджують, продовжують шукати винних, щоправда, зробити це важко. Більшість документів знищено.
Ми не можемо в повному об'ємі надати оцінку діям високопосадовців в тій частині, що, на жаль, документація в дев'яноста відсотках, яка стосувалась саме подій на Майдані, знищена. Знищена свідомо. Це є предметом розслідування кримінального провадження.
Новообраний парламент вийде на роботу двадцять сьомого листопада. Таку дату першого засідання призначила підготовча депутатська група. На порядку денному Верховної Ради восьмого скликання розподіл парламентських комітетів та призначення кандидатур у президії Ради. Після прийняття присяги визначиться з урядом та коаліцією. Нині ж на Грушевського переймаються коаліційною угодою. Наразі відомо про свіжу частину договору. Учасники перемовин зобов'язалися ухвалити закон, який регулюватиме процедуру імпічменту президента України. У чому не можуть зійтися переговорники від ключових політсил, знає наша Ксенія Веркалець.
Новообрана Верховна Рада почне працювати двадцять сьомого листопада. Таку дату першого засідання призначила підготовча депутатська група, яку очолив Володимир Гройсман. За його словами, у планах нардепів на перше засідання розподілити профільні комітети і визначитися з кандидатами на ключові посади за президію парламенту. Зі складом коаліції та уряду парламентарі визначаться вже після прийняття присяги, додав Гройсман.
Сьогодні розглянули надзвичайно важливе питання і прийняли по ньому рішення консолідовано, і хочу сьогодні його оголосити. Перше засідання українського парламенту відбудеться двадцять сьомого листопада цього року. Для цього нам потрібно провести багато підготовчої роботи, і ми сьогодні визначили підгрупи, які будуть опікуватись всіми організаційними питаннями щодо належної підготовки першого засідання українського парламенту.
Відразу після присяги нові депутати обіцяють подумати про зняття недоторканності із себе і суддів.
Єдине, що сьогодні звернулася опозиція до робочої групи, це розглянути негайно, так же, як і закон про недоторканність, закон про опозицію.
Та більше нині в нардепів болить голова через коаліційну угоду. Арсеній Яценюк готовий поставити підпис під варіантом блоку Порошенка. Каже, його треба доробити, але часу немає. Важливіше зараз створити більшість і сформувати новий склад Кабміну.
Я детально вивчив проект коаліційної угоди, який з'явився на сайті Блоку Петра Порошенка. Я публічно заявляю про те, що готовий поставити підпис під остаточною редакцією цієї коаліційної угоди. Там є низка речей, які потрібно змінити, доповнити. Країні необхідно чітко знати, що буде робити нова коаліція і в які терміни.
Переговорники від політсил обіцяють вже сьогодні відшліфувати текст коаліційної угоди до букви і передати на узгодження партнерам по коаліції.
Питання, які стосуються коаліції, фактично завершені. Я маю на увазі програму коаліції. Сьогодні ми відшліфовуємо остаточний варіант. Тобто станом на сьогодні буде готовий документ, який можна передати на парафування кожній фракції. Тому в цьому плані ніяких питань не існує. Є
Інтриги тут немає. Сьогодні ми видамо документ, який буде, з яким зможе ознайомитися суспільство.
Поки члени парламентської більшості визначились щодо кадрового складу Ради коаліції.
Визначились з приводу того, що Рада коаліції формується по, типу, по, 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 по три представники від кожної м, е, фракції в парламенті, які війдуть до коаліції. При цьому, при цьому кожна фракція буде мати один голос. Всі рішення будуть прийматися тільки шляхом консенсусу.
У кулуарах члени переговорної групи уточнюють, суперечки точаться довкола формату взаємодії коаліції та уряду, різняться погляди і щодо термінів приватизації держмайна та мораторію на продаж землі. Ксенія Веркалець, Алла Чіш, Антон Деркач та Антон Квітень. ТВі.
І цю тему продовжимо із нашим гостем. Це Павло Розенко, народний депутат України. Доброго вам вечора.
Вітаю вас, добрий вечір.
А отже, скажіть, будь ласка, мають визначи-, визначитися із кандидатами на ключові посади за трибуною парламенту? Чи можна говорити про якісь конкретні прізвища, кого ви можете назвати?
Я думаю, саме головне, що зараз відбувається в коаліційних переговорах і над чим зараз працюють, це справді текст коаліційної угоди. І ми всі, і в першу чергу блок Петра Порошенка, при вході в коаліційні переговори зафіксували один принцип, що не поділ портфелів і дерибан посад має об'єднувати коаліцію. Коаліція має об'єднувати ідеологічний документ – угода про, про створення коаліції. Саме тому, за нашим наполяганням, ми сьогодні маємо це, ну, документ майже сімдесят сторінок, де чітко розписані майбутнє, власне, нашої держави, майбутнє реформ нашої держави, конкретні виконавці, мається на увазі галузі, які будуть реформовані. І саме головне, по більшості пунктів зафіксовані терміни виконання. От над цим іде зараз робота в діяльності робочих груп коаліційних. Щодо питань кадрових, напевно, це вже буде визначено після того, як ми побачимо, власне, остаточний текст коаліційної угоди і, саме головне, політичні сили, які готові під цією угодою підписатися і створити коаліцію.
А от, до речі, щодо термінів, от є вже інформація про те, що ви говорите, що коаліційна угода допрацьовується і може бути готова навіть е, До завтрашнього дня, правильно?
Коаліційна угода, так, ми вперше брали на себе зобов'язання опублікувати її на минулому тижні. В минулу п'ятницю ввечері ми опублікували текст коаліційної угоди. Зараз ми взяли декілька днів для того, щоб громадянське суспільство, політичні партії, різні асоціації, різні групи, профспілки мали можливість подивитися цей текст угоди і внести собі свої зауваження. От я прийшов тільки що із засідання робочої групи, яка засідає в Верховній Раді України, і зранку, ну вірніше в день, о другій годині, коли почали працювати, от нам перед кожним членом робочої групи поклали отаку от папку пропозицій різноманітних інституцій, політичних партій в тому числі, з конкретними пропозиціями до угоди. Ми не можемо їх просто взяти і відкинути. Ми, власне, публікували коаліційну угоду для того, щоб суспільство могло прореагувати на неї. Ми розглядаємо ці пропозиції, да? Тому, можливо, не так швидко, як хочеться суспільству побачити остаточний текст угоди. Але принаймні всі повинні знати, що ті пропозиції, які нам надходять, розглядаються, і частиною цих пропозицій буде в остаточному варіанті коаліційної угоди.
А скажіть, будь ласка, от депутати говорили про те, що одразу після присяги вони обов'язково подумають про зняття недоторканності із себе і з суддів. Багато хто в це не вірить. Ви готові з себе зняти?
По-перше, знаєте, віримо, не віримо, це вже ж не має бути якась там дитяча гра, а в ті всі пункти і щодо зняття депутатської недоторканості, і щодо обмеження суддівської недоторканості, вже сьогодні, напевно, можна говорити про те, що є частиною коаліційної угоди. Це вже не просто так хтось комусь пообіцяв, це є зобов'язання коаліції, яка бере на себе коаліція, виконати конкретні пункти коаліційної угоди. Вони сьогодні зафіксовані в тексті коаліційної угоди, і я переконаний, я впевнений в цьому, що вони будуть виконані.
А от стосовно процедури імпічменту президенту, на сьогодні в Україні її фактично немає, тому і було дуже важко легально а, зупинити Януковича. А, що з цим питанням? Чи якось воно вирішиться?
Ну, воно легально, то, звичайно, було важко зупинити Януковича, але нинішньому складу Верховної Ради України, власне, це вдалося. Тому, але це не заперечує те, що окремий закон про імпічмент президента потрібен. І це також буде текстом, частиною коаліційної угоди. Сьогодні в коаліційній угоді буде, я сподіваюся, зафіксований конкретний пункт про те, що така процедура імпічменту президента для легітимізації цього процесу має бути встановлена.
Але скажіть, будь ласка, чому стільки вже років ми говоримо про те, що потрібно дійсно скасувати депутатську недоторканність? Чому і досі це не зробили?
Тому що все правильно, але, але Але, вибачте, да, але після Майдану в нинішній Верховній Раді, в нинішньому скликанні, яке було Верховної Ради України, нічого ж не змінилось.
Це була одна з вимог Майдану, якщо ви пам'ятаєте.
Як було там сто вісімдесят е, народних депутатів Удару, Свободи і Батьківщини, так там і залишилось. І в нинішньому складі Верховної Ради України не було можливості ухвалити цей закон України. Саме тому розпущений був склад президентом України Порошенком, розпущений нинішній склад Верховної Ради України. Українці дали вотум довіри новим політичним силам. І нова Верховна Рада України сьогодні, я переконаний, має голоси для ліквідації цього норми щодо зняття, щодо існування депутатської недоторканності.
Поживемо, побачимо. А далі, чимало суперечок навколо головного крісла е, в Ем Ве Ес. А що взагалі ви знаєте і чи залишиться Аваков?
Знаєте, зараз багато чогось дуже суперечок навколо всіх міністерств. Да? І мене як фахівця мало цікавить, і я хотів би жити в такому суспільстві, щоб взагалі суспільство менше всього цікавило, хто персонально стане міністром, в тому числі внутрішніх справ. Мені зараз цікаво, що таке взагалі буде Міністерство внутрішніх справ. Які реформи треба зробити для того, щоб Міністерство внутрішніх справ із карального органу, який пресує, переслідує громадян, кришує проституцію, наркоманію тощо, перетворити справді в цивільний орган, який буде стояти на стражі законності і захищати інтереси і права простої людини. І от саме коаліційна угода дає відповідь на це питання. Не, не те, хто яку посаду займе, а куди буде рухатись країна і куди буде змінюватися, власне, в тому числі і система внутрішніх справ. Тому основні дискусії зараз навколо цього. І повірте, коли ми пройдемо ці дискусії, питання, хто буде міністром і хто займе ту чи іншу посаду, відійдуть на другий план. Тому що все суспільство буде знати і вимагати вже від нового міністру проводити ті реформи і ті зобов'язання, які ми на себе взяли. Тому я інтриги навколо посад міністрів не бачу. Єдине, що, звичайно, вона підігрівається. Ми бачили емоційний виступ прем'єр-міністра України з екранів телевізорів щодо принципів формування уряду, щодо конкретних е- прізвищ. Ну, на мою точку зору, от формувати уряд через екрани телевізорів чи через Фейсбук було б некоректно і, напевно, неправильно, бо...
А до речі, як ви ставитеся до пропозиції президента, що е, усіх мають перевірити на детекторі брехні? Наскільки це допоможе реформувати?
Ну, я думаю, що взагалі це е, проблема до, для будь-якої, не, не повинна бути проблема для будь-якої, будь-якого політику. Людина, яка приходить в політику, повинна розуміти, що рано чи пізно історію його життя, історію його діяльності повинна знати все суспільство. І не боятися в тому числі проходження перевірок на детекторах брехні або показати історію своєї, так би мовити, бізнес-діяльності, або ділової діяльності, або політичної діяльності протягом всього свого життя.
Я вам щиро дякую за те, що приділили нам час.
Так. Дякую.
Нагадаю, гість нашої студії Павло Розенко, народний депутат України. Генерал Генштабу – звичайний симулянт. Вдає хворого, аби уникнути покарання за загибель військових. Так кажуть бійці АТО, котрі заявили, що будуть блокувати військовий шпиталь, якщо медики переховуватимуть підозрюваного чиновника Віктора Назарова. Генерал-майор Генштабу Збройних сил раптово захворів і опинився у лікарні відразу після оголошення підозри у службовій недбалості. У прокуратурі припускають, саме з його вини у червні цього року військово-транспортний літак Іл сімдесят шість став легкою мішенню для терористів. Тоді в небі над Луганським аеропортом загинуло сорок дев'ять українських десантників. За даними ЗМІ, Віктор Назаров перебуває у люксовій палаті головного військового шпиталю, а власної провини у трагедії не визнає. Ані підозрюваний, ані його лікарі спілкуватися із журналістами відмовилися, а прокурори з'ясували, стан здоров'я підозрюваного вже стабілізувався.
Віктор Назаренко зараз не бажає спілкуватися з пресою.
Визначений час підозрюваний до суду не з'явився, не повідомляючи про причини свого неприбуття. Нами було встановлено, що з дві тисячі одинадцятого року підозрюваного встановлений діагноз гіпертонія, однак, згідно висновків військової лікарської комісії, він є придатним та продовжував виконувати свої службові обов'язки до виклику Генеральної прокуратури України. Згідно даних досудового розслідування, стан здоров'я підозрюваного стабілізувався, однак він продовжує перебувати на лікуванні.
Бойовики не виконують навіть ключових пунктів мінського перемир'я. В О Б С Є констатують, від початку домовленостей не було жодного прикладу відведення важкого озброєння, зокрема артилерії. Тим часом градами знову обстріляли Бахмутку і позиції українських силовиків біля Щастя, повідомляє прес-центр АТО. Запеклі бої йшли і за Донецький аеропорт. Незважаючи на численні спроби терористів захопити цей стратегічний об'єкт, українські бійці вистояли. У мережі з'явилося відео, як кіборгам під свист куль доставляють боєприпаси і провіант. Загалом протягом доби бойовики сорок три рази порушували умови припинення вогню. За добу у боях із терористами Україна втратила двох військовослужбовців, ще тринадцять отримали поранення.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що згідно з інформацією Альянсу, наразі відбувається значне нарощування військ Російської Федерації як на сході України, так і вздовж міждержавного кордону. Ми говоримо про війська, обладнання, артилерію, дуже сучасні системи протиповітряної оборони. Це серйозне нарощування військової потужності. Керманич НАТО закликав Російську Федерацію припинити ескалацію конфлікту, вивести військові сили, припинити підтримувати терористів і поважати мінські домовленості.
п'ятдесят мобільних пунктів обігріву і ночівлі для бійців Нацгвардії придбають уже до кінця року. Принаймні у цьому запевнив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Один пересувний пункт розрахований на одночасне розміщення вісімнадцяти військових, оснащений системою вентиляції, автономним опалювальним і твердопаливною піччю. Також передбачено можливість підключення побутових електрообігрівачів. Їх планують встановлювати на блокпостах позицій української армії. Водночас глава уряду зауважив, триває процес переозброєння і придбання нових технічних засобів для української армії. Диспетчерська вишка Донецького аеропорту знищена. Там була ще одна позиція бойовиків. Колона бронетехніки «Сила АТО» пішла у наступ на укріплення терористів. Ті зазнали величезних втрат. Це підтверджують і самі бойовики. У відео, що виклали до мережі, кажуть, мають багато двохсотих.
Творилось тут очень страшные вещи.
Да, да, ж-
Ложили минометами, танками ложили нас.
танками, блядь.
Полностью разнесли нашу позицию. Много трехсотых. Говорят, есть двухсотые.
Но вы удержались.
Но мы удержались и стояли до конца.
Да.
От вышки что-то осталось? Вообще и камня на камне.
Вообще.
Внутри сложил прямые попадания там.
Полностью По- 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 Положила там, ну как, блядь.
Сколько танков пошло?
Не знаю.
Два танка, две БМПшки и БТР.
Колонна, шла колонна, я их не считал. Все вели огонь, все отстреливались.
Криваве вбивство у Володимирі Волинському. У тамтешній військовій частині. Старший лейтенант убив рядового військовослужбовця. Подейкують, трагедії передувала суперечка. Коли ж словесні аргументи скінчились, офіцер схопився за ножа і кілька разів вдарив солдата в груди. Уже коли той не дихав, просто втік. Нині лише відомо, вбивця родом з-під Києва, військовою прокуратурою Західного регіону відкрито кримінальне провадження. Більше розповідати будь-що про злочин відмовилися, пославшись на таємницю слідства.
Бо я ж не в домашній архів це знімаю, воно мені теж не потрібно.
Ми шукаємо злочинця.
Ну.
Будь-яка зайва додаткова інформація в засобах масової інформації про цей факт може сполохати злочинця. Тому я жодних коментарів зараз давати не буду. Коли затримуємо, будь ласка. Я вам не можу нічого сказати про винуватця. Щоб він не знав, що ми про нього знаємо. От і все.
Гроші на гемодіаліз для хворих Києва будуть і вже сьогодні. Якщо столиця не знайде їх у своїй кишені, то допоможе уряд, пообіцяв Арсеній Яценюк на засіданні Кабміну. Водночас прем'єр попросив мера Києва з розумом витрачати гроші, зокрема зменшити видатки на утримання чиновників. Чому все ж забракло коштів на ліки у бюджеті столиці, дізнавалася Христина Гавриш.
Кошти для хворих знайти до кінця дня. Такий ультиматум поставив нині прем'єр-міністр владі Києва. Мера столиці навіть запросили на засідання уряду, аби послухати, чому у бюджеті Києва бракує грошей.
Ну, якщо у нас вже в місті Києві не вистачає грошей, то скажіть мені тоді місто в країні, де вистачає. Основні компанії, в тому числі і ті, які розташовані, промислові компанії, в Донецькій і Луганській області перереєструвались зараз в Київ. Платять податок на прибуток в Києві, П Д В в Києві, податок на доходи фізичних осіб в Києві.
Віталій Кличко каже, грабує столицю сама ж держава через те, що забирає половину податків фізичних осіб. Аби дотягти до кінця року, Києву бракує понад півтора мільярда гривень.
Це єдине місто чи регіон в Україні, де, де є вилучення з доходу на фізичних осіб. В минулому році це вилучення склало біля дев'яти мільярдів гривень. Спочатку ми ті гроші, які заробили кияни, ми передаємо до держави, до Кабінету міністрів, а потім ми приходимо і благаємо: будь ласка, дайте нам ці гроші, поверніть, будь ласка, ці гроші, тому що нам вкрай потрібні для, для тих самих людей, які зараз не можуть жити без ліків.
На гемодіаліз у столиці чекають понад п'ятсот людей. Вони на грані життя і смерті. Щоб забезпечити їм, а також хворим на діабет лікування, до кінця року потрібно трохи більше, ніж двадцять два мільйони гривень, підрахували у МОЗі. Ці гроші мав заплатити саме Київ зі своєї кишені. Тим часом столиця збільшила витрати на чиновників на півмільярда гривень, звітує головний фінансист країни. І це в той час, коли вся держава затягує паски.
Місто Київ завжди було одним з перших і кращих.
Крім того, підказує Олександр Шлапак, аби знайти гроші, Київ має піти на непопулярний крок – скоротити надбавки вчителям, бібліотекарям і лікарям. Якщо ж продовжуватиме жити на широку ногу, то не зможе протягти до кінця року.
Єдине місто Київ, яке твердо платить всі належні надбавки, слава керівництву міста Києва за це, двадцять відсотків п'ятдесят, але тоді майте чесність сказати своїм людям, де ви візьмете кошти за те, щоб заплатити заробітну плату в листопаді і грудні місяці.
Регіонах. Давайте не будемо забувати про те, що це викладач дитячого садка, у якій, у якої за Києві набагато дорожче, ніж будь-де в країні.
Віталій Кличко обурений, каже, ані чиновникам, ані киянам-бюджетникам врізати зарплати не може, бо їм прожити в Києві і за нинішні скромні виплати важко.
І давайте не будемо забувати про те, що е, <clears throat> не тільки рівень життя, а е, кошти життя в Києві набагато дорожчі, ніж в інших регіонах. Е, ця вчителька е, дитячого садка, бюджетна сфера, заробітня платня трошки більш двох тисяч гривень. Як можна <clears throat> Як можуть е, жити люди?
Гроші на гемодіаліз дадуть, щоправда, останні.
Ну, гемодиализ, видите, она уже вышла в такую политическую плоскость. Я думаю, что вот именно на нее деньги точно мы сегодня отправим. Вот то, что у нас есть, все отправим. У нас, по крайней мере, возможность такая появилась. И, может быть, с Министерством здравоохранения мы какую-то часть получим.
Чим далі житиме столиця, чиновники міркують. З державного бюджету Києву мають виділити до кінця року ще двісті мільйонів гривень дотацій. Водночас лише на зарплати потрібно в три рази більше. Христина Гавриш, Євген Кияшко, ТВі.
Лікарські препарати подорожчали втричі. За ними не встигає навіть долар. Він підскочив і того менше. Лікуватись для українців стає справжньою розкішшю. Аптекарі впевнені, час скасовувати податок на додану вартість, аби ліки стали доступнішими. Сьогодні фармацевти вийшли на пікет до Кабміну і секретаріату президента. Сергій Зленко більше.
З настанням холодів киянин Дмитро застудився і пішов до аптеки за ліками. Там на чоловіка очікував неприємний сюрприз.
Пытался купить препарат недавно, постоянно его пил от простуды и в три раза подорожал. Я недоволен.
Понад три десятки фармацевтів з Миколаївської, Одеської, Херсонської областей вийшли на пікет під стіни Кабміну. Аптекарі переймаються. Через дорожчання ліків люди все рідше ходять до аптеки. А тих, хто зайдуть, бере злість.
Вони е, спрашують, чому ціна змінюється на препарати. А що я можу дивитися е, людям в очі? <laughs> Соромно просто.
Я вам наведу на своєму прикладі, на хворобі маленької дитини. Це будь-який антибіотик візьміть для дітей. Сьогодні ти можеш прийти його купити, наприклад, за сто гривень, завтра ти можеш прийти його купити за сто двадцять, за сто тридцять.
На переконання голови однієї з громадських організацій фармацевтів, ліки б для людей стали б доступнішими, якби податок на додану вартість скасували, або його б сплачували імпортери.
Податок на додану вартість був пролобірований виробниками, тому що вони закуповують субстанції, платять П Д В, а при реалізації не платять. Тобто, щоб було повернення П Д В, був нам введений семивідсотковий податок. Але ми всі розуміємо, що це податок на споживача. Цього не повинно бути.
Також учасники акції вимагали звільнити керівника Державної служби з лікарських засобів. До пікетувальників вийшов представник департаменту зв'язків з громадськістю Кабінету міністрів. Олександр Іллєнко пообіцяв усі вимоги передати до Міністерства охорони здоров'я та організувати зустріч з його очільником.
Потім ми це звернення через наших підрозділ відповідний, який відповідає за це питання, перенаправимо МОЗу. Тут основні вимоги до МОЗу.
Угу. Скільки буде розглядатися це все?
Ну, Тобто коли згідно чинного законодавства. А зустріч з виконуючим обов'язки ми допоможемо організувати сьогодні.
Після пікетування Кабміну фармацевти вирушили до адміністрації президента розповісти свої вимоги голові держави. Там також прийняли письмові вимоги пікетувальників. Прокоментувати ситуацію з цінами в аптеках ми попросили Державну службу з лікарських засобів. Від інтерв'ю на камеру Держлікслужба відмовилася, а в листі розповіла про досягнення свого шефа. Про те, що Михайло Пасічник чесно переміг у конкурсі на його нинішнє крісло, запровадив низку оптимізацій у структурі, що на його підлеглих у регіонах ніхто не скаржився письмово. Кого треба люструвати, вже у них люструють.
Процедури щодо люстрації керівників Держлікслужби України та її територіальних органів виконуються у повній відповідальності та в терміни, визначені чинним законодавством.
Також у службі заявили, виступ організатора акції з Миколаївщини їх здивував. Коли Михайло Пасічник проводив в області нараду, ніхто з аптекарів йому не скаржився. Сергій Зленко, Олександр Ітигілов, ТВі.
Державтоінспекцію позбавляють частини функцій. Це основа концепції реформи Міністерства внутрішніх справ України. Державну автомобільну інспекцію пропонують позбавити функції реєстрації транспорту та видачі водійських прав, ліквідувати спецпідрозділи при ем ве ес, а на місцевому рівні створити поліцію. Більше, Державтоінспекцію об'єднають з патрульною службою. Також в ем ве ес пропонують ліквідувати спецпідрозділи «Беркут», «Грифон», «Кобра» і замінити їх єдиним спецпідрозділом на зразок СВОТ, який існує у Сполучених Штатах.
Це пілотний проект, який буде працювати до двадцять восьмого лютого, і потім будуть зроблені відповідні висновки. І якщо цей пілотний проект себе оправдає, то є сенс переходити в цілому по всій Україні. Якщо є території, які обслуговуються дорожньо-патрульною службою і патрульною службою, енною кількістю патрульних нарядів. Якщо вони будуть об'єднані, це однозначно буде оперативне реагування на виїзди на місця скоєння злочинів, що загальнокримінальної спрямованості і щодо злочинів чи виявлення правопорушень транспортної дисципліни, а також оформлення матеріалів дорожньо-транспортних пригод.
З мінерами підземки будуть боротися собаки. Для цього правоохоронці створили окремий кінологічний підрозділ. За десять місяців на виклик про замінування метрополітену міліціянти виїжджали близько сімдесяти разів. Як шукають вибухівку чотирилапі правоохоронці, бачив Ярослав Марченко.
Заміновано станцію метро. Майже щодня чутно такі повідомлення. Зазвичай це псевдомінування, проте кожного разу з підземки евакуюють усіх пасажирів, а сапери декілька годин нишпорять по усім закуткам станції. Щоб спростити життя киянам, правоохоронці вирішили чергувати в метро постійно. Для цього створили спеціальний кінологічний центр.
Ми будемо працювати зараз, готувати, закупати собак десь Домовлятися, тому що ну така сьогодні ситуація, про те, щоб їх було більше, і розбудовувати вольєри будемо, тому що такої кількості це замало. Це тільки початок тієї роботи, яка нас заставила життя сьогодні робити, щоб забезпечити безпеку громадян станції метро.
Поки що кінологічна служба складається з двадцяти оперативників та п'ятнадцяти чотирилапих. Тут навчають собак виявляти вибухівку, наркотики, а також затримувати правопорушників. Знайомтесь, це собака Бой. Він якраз і буде працювати в метрополітені. Завдяки своєму унікальному нюху він зможе знайти будь-яку вибухівку. Але якщо потрібно когось затримати, він із цим також справиться дуже добре. За десять місяців службові собаки допомогли розкрити більше тридцяти вбивств, сімдесяти розбійних нападів і майже ста крадіжок. Собак починають навчати з шестимісячного віку у Житомирському училищі професійної підготовки. Після здачі випускних екзаменів кудлаті потрапляють до кінологічного центру.
Ми стараємося вибрати таку собаку для вибухівки, яка менше звертає уваги на іменно на посторонніх людей, тварин, тобто, яка більш зацікавлена тільки на апортировці, на своїй іменно зацікавленості до свого предмета, який вона шукає.
Тренують чотирилапих правоохоронці майже щодня. За кожним працівником закріплений свій пес, але за потреби він може працювати із іншим кінологом. Для такої служби підходять різні породи. Але саме німецька вівчарка добре пристосована до українських зим, кажуть у кінологічному центрі.
Німецька вівчарка – це ніби, так сказати, універсальна порода. Вона е, більш підходить для наших умов, вона добре зарекомендувала в нас. Зараз багато підрозділів її використовують.
На сьогодні чотирилапі вже чергують, правда, поки на центральних станціях метро, де найбільше скупчення людей. Ярослав Марченко, Олексій Ідрісов, ТВі.
Попереду ще багато цікавого. Залишайтеся на каналі ТВі о двадцять першій. Підсумки. Гарного вечора.